Час, правда чи дія? Ну що, Міньйон, ти готов? Е, а чому ми готові? Ну, це вже починається з початку відео. А, а, ну да, точно. Поїхали. Пінгвін і Міньйон грають правда чи дія. Ну що ж, почнемо. Буде твоя черга. Правда чи дія? Е... Дія. М, Точно? М, Ні, е, краще правда. Окей. Ти правда що їсиш чіпсів? Е... Ох. Дивно. А де чіпусики? Блін. Ей, нема чіпусиків, нема проблем. Ех. Ех. Ну і куди ходив? Шукати чіпси, щоб доказати, що я їх їм. Ясно. Ех, добре, правда чи дія? Ем, дія. Окей. Ти маєш пригнути з сходів. Не питання. Я в порядку. Ой, ну тяжко це не було. І так. Кажи, і так. Правда чи дія? Е... Дія. Окей, на сей раз дія. Зіграй Абаці Фредді. О, ні. О, да, да. Ну я ж не знімав ж ні одній з геймплеїв. Так зніми. Ну добре. О, боже мій. Скільки там зарядків? Ой, ех, блін. Надо зарядити той комп'ютер.
Якщо б бачили дзеркало, то е, так не працює. Ех, я не можу зіграти гру пінгвін. Чому? Ну, бо то хочеш, що. Ну. А, коротше, комп'ютер розряджається, по цьому і поставив я на зарядку. Ех, ти чому ні- ти не заряджаєш ніколи? Ну, бо я ж на ньому ж не граю ж. Добре. Моя черга, давай. Правда чи дія? Правда? Тоді скажи мені, ти реально пінгвін? Чи ти фейкова іграшка, які тебе здали в суд за те, що ти збрехав свою маму і тата? Моя тата, моя мама, мама. Блін, який він занудиський. Ах так, це за, за твого маму. Не На декілька хвилин по тому. Це за тебе все почалось! Це все за тебе! Получай, получай. Ех. Потримав наказування. Да. Ще дати? Ні. Тоді вибачишся переді мною. Ай, ну добре, добре. А, боляче як. Твоя черга. Ну добре, добре. Правда чи дія? Е, ну. Ем... Дія. Окей, принеси банку Кока-Коли. Я не буду туди вертатися. Швидше повернувся туди і принеси. Де та банка чокнутого Кока-Коли? Ти ж я ж бачу. Ха. Так, зараз дістану. А! Ой-ой-ой! А! Блін. Ех. Ще дістану. Ай! Ой, ти щось підключнувся. Так, на цей раз. О, беру. А! Ой! Блін. Ой, блін. А! Ех.
Дика воно тяжке. О, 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 е! Що він так довго? О, нарешті ти тут. А де банка Кока-Кола? Я її розлив. Воно побилося і воно розлилось. Шкода. Значить, замість ти будеш прибивати. <laughs> Та за що? Ти завжди виграв ваєш. Як вони ти виграв. Аж два разів. Бо ти ж мені підкидав ж мені ж карту. Ей, ну зато я вигравав в А Т Б арені, блін. Ей. Ну, що ж, твоя черга. Правда чи дія? Ем, ну. Дія. Добре, значить, ти маєш принести бутилку з фанти. Ти тепер її ніколи не знайдеш. І це легко, він ж внизу ж. Окей. Хм-хм. Я не повірю, він зараз прийде. Ой. Ой, спин ніс. Ось бутилка фанти. Це було легкіше. Д... В смислі? Ти знав, що воно було тут? Ну я ж ходив там, де ж ми там дивились телевізора. Він поціленням там лежав. Не звертайте на увагу, він ніжний. Ну добре, давай, давай ще один раз. Тепер мені кажи. Окей, правда чи дія? Дія. Ти маєш те ж саме пригнути. Ай, ну я готов. Я готов. Я зробив все, що міг. Окей. Моя черга. Правда чи дія? Вибираю правду. Правда ж?
Е, м, Правда, ти. Ой, ні-ні-ні, дія. Окей. Ти маєш. Ти ж маєш вдарити ти міньйонну голову! Що? Стоп! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! О, ні! Ой, не попав. Слава Богу. Повеза! А-ха-ха. Получив? Що ж, друзяки, це було не тяжко. Но ми ж так і не завершили, не завершили одну ну, справу, яку мав міньйон це зробити, зіграти гру Абайт зі Фредді. Ой, добре, добре. Привітчик, чи батарейка не згоріло. Давай, давай, іди, іди. Вроді би трохи горить, но не майже. Не знаю, куди покласти, но покладу його от сюди. Ой. Бісяча робота, блін. Навіщо я вообще предлагав грати правду чи дію? Ой, блін. Комп'ютер, блін, завис. Може хтось завантажити мій комп'ютер? Тільки, будь ласка, не глюч. Лади. А, звук, точно. Я забув про звук. Добре. Почали. Ай, перша ніч.
Howdy.
М.
Well, all right.
Так.
Yes. Oh, well, careful.
Well, huh. Yep. Oh, all right.
Ну добре, поїхали. Фредді тут. Що це хто така? Ну, вона має підійти сюди. Або ніде, кстати. А, поняв тепер, де вона знаходиться. Сьогодні мені страшно. Я не розумію, хто там шевелиться? Е, е, Двері відкрись. <gasps> Блін, що це? Е... Я не розумію, як це вийняти. Якась має кнопка спрацювати. Да беріть ту штуку! Блін. Ще раз давайте. Не буду использувати ту штуку. Воно мені заважає. Мені до сих пір добиває той факт, що так капелюх щось дюриться. Хто ти такий вообще? Так, поки що аніматроніки не движуться. Чекай, там два двері. Понятно. А чого він не йде? Так, це, напевно, від Фоксі. Постер движеться. А це. Друзі, як мені страшно! Мені страшно! Аби Фредді не пішов.
О, ні! Я Бонні загубив! А, ні. Чіка, не йди. Прошу тебе. Не йди. Я не хочу. Будь ласка, я хочу жити. Я не хочу, я ж один останній міньйон на всю історію. Будь ласка, не йди. Я боюсь. Я боюся. Я боюсь. Я боюсь. Я боюсь. Іди. Іди геть. Іди. Повернись назад. Прошу. Я його загубив. Він повзе. І мені що, його треба налякати? Чіка пропала. Вот Чіка. А може... Я не хочу це проходити. Де ти? Мені страшно. Я боюсь. Я боюся. Я боюсь. Я боюсь. Не надо. Не надо. Не. Не надо. Я боюсь. Іди геть. Не треба. Не надо. Ні. Не йди. Як мені страшно.
Ну не бійся ти. Що він тобі зробить?
Він мене вб'є. Засунути костюм. Будь ласка, не треба. Прошу, будь ласка. Не треба. Не хочу. Будь ласка, не треба. Помогите! Мене хоче бити! Боже мій, допоможіть! Хто-небудь, допоможіть!
Хе, боже мій, який він ляк наляканий. Е, О, молодець, Боля, що ти налякав його. А та він все це ми виігрує, а я цим часом програю. О, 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 є, він проіграв, він проіграв, а я виграв, а я виграв. Він проіграв ту ігру, він не подивився сюди. Він не знає, як він керувати над цим проєктом. Ну все. Тобі не поздоровитись.
Стій, що ти робиш?
Зараз ми разом впадемо.
Стій, що? Ні, стій, ні! Ауч.